А у новонародженої дитини все по-іншому. Загальний аналіз крові відрізняється від дорослих та дітей старшого віку. От, наприклад, гемоглобін у новонародженої дитини підвищений і еритроцити підвищені – це є норма. Підвищений рівень лейкоцитів у новонароджених – це також норма і не завжди говорить про інфекцію. А щодо профілактики препаратами заліза, то тут є свої покази. Передчасно народженим діткам рекомендовано профілактичні дози препаратів заліза. Це 1-2 мг на кілограм на добу. Доношеним діткам показано в тому випадку, коли у мами була анемія, особливо не скоригована, чи діти народжені з дуже низькою вагою. І діткам від багатоплідної вагітності. Тож пам'ятайте, норми у новонароджених дітей особливі. І профілактика та лікування препаратами заліза показано не всім.